Краєвиди рідних Карпат, полонини, річки і ліси, закарпатські села і верховинські садиби. Усе це яскравими відтінками відлунює на полотнах художника Володимира Глеби. «Барви отчого краю». Виставку під такою назвою із понад шістьма десятками робіт урочисто відкрили у залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Окрім власних художніх полотен, майстер експонував і різьбярство, інсталяцію декоративно-ужиткового мистецтва, виконану спільно із учнями Міжгірського професійного ліцею.
В основному я прив'язаний, чи розумієте, до цього краю, тому що один із красивих, і це мекка для художників Міжгірщина. Я 20 років займався сакральним мистецтвом. Це є оформлення інтер'єрів церков. Прививали нам школу закарпатської імпресії, імпресіонізму. Стараюся продовжувати оцю закарпатську школу, тому що я бачу, що з часом вона так якби відходить у сучасність, але все ж таки моє покоління ближе до, що розумієте, імпресії.
У творчому доробку митця багато пейзажів та портретів. Близька авторові і сакральна тема. Віра і церква відіграють у його житті вагому роль, а тому різними засобами це передано на полотнах. Кольорова палітра Володимира Глеби вирізняє його полотна з-поміж багатьох інших художників, кажуть мистецтвознавці.
Якщо дивитися на еволюцію розвитку його творчості, то він дуже сміливий. Він любить використовувати контрастні кольори. Тим він дуже різко відрізняється від своїх колег. Це, я вам скажу, є великий плюс. Плюс він багато робить тематичних речей, фігуральних речей. Багато в нього є пам'яток архітектури, дерев'яної архітектури.
Майстер сміливо використовує контрастні кольори для того, аби передати емоції та відчуття. Як зазначають митці колеги художника, його картини несуть у собі потужний заряд, створюють у глядача справжнє піднесення.
Це, по-перше, дуже позитивна людина. Оця позитивність відчувається у нього робота. Він дуже любить наш рідний край, він дуже любить мистецтво. Це ясно, що його основною темою є наша природа, це є екстер'єр, відкритість, це є сонце, це є осінь, це є весна, це є потічки, це радість життя.
Переглянути колоритні полотна Володимира Глеби можна у виставковому залі музею ще упродовж 2 тижнів.